В 1,6 разів більша, ніж тепер. Якими були кордони України 90 років тому? У той час, як російські історики вперто сперечаються про приналежність українських земель до Росії без жодних документальних доказів, українські історики знаходять архіви, що доказують протилежне. Відтак виявляється, що насправді 90 років тому державний кордон України був в 1,6 разів більший, аніж тепер. Частиною української території був не лише Крим, а й велика частина земель сучасної Росії. Доказом цього є карта України, надрукована в 1918 році за сприяння уряду Скоропадського, на якій вже тоді Кримський півострів, який сьогодні знаходиться під невиправданою окупацією Росії, належав Україні. У складі України також було Придністров'я та частина російських і білоруських земель. Інша карта, розроблена у 1919 році урядом Української Народної Республіки до Дня Злуки 22 січня 1919 року, є ще одним переконливим свідченням того, що тодішній державний кордон України був майже удвічі більший від сучасного. На карті, спроєктованій українськими істориками та науковцями, чітко видно, що складовою української держави, окрім півострова Крим, була й частина російських земель, серед яких Кубань, Ставропілля, Чорноморщина, Східна Слобожанщина, Стародубщина. До складу України входили також і білоруські землі – Берестейщина, Гомельщина, польські землі Холмщина, Підляшшя, Надсяння, Північна Лемківщина, румунські землі Мармарощина, Південна Буковина і словацькі Південна Лемківщина. На основі архівних матеріалів сучасні науковці виділили також і місця компактного проживання українців, так звані клини, на яких українці проводили процеси державної побудови та формували українську армію. Серед них зелений клин, південна частина Далекого Сходу, сірий клин, Південно-Західний Сибір і Північний Казахстан, малиновий клин, Північний Кавказ та жовтий клин, Нижнє і Середнє Поволжя. За словами голови благодійного фонду «Україна Русь» Ростислава Новоженця, карта України у сучасних атласах є суперечливою та неповною, адже вона не розкриває українцям загальної картини державного будівництва того періоду. Науковець зазначає, що це і стало причиною видати карту Соборної України з метою показати справжні кордони України у День Злуки. Також повідомляється, що ця карта буде розповсюджена по всій Україні, а також на частини колишніх етнічних українських земель.
Отож, на жаль, справжню історію України знають і усвідомлюють далеко не всі. Причиною цього стало свідоме знищення історичних архівів урядами царської та радянської Росії з метою цілеспрямованого викорінення української свідомості. Це стало наслідком того, що у 2014 році, спекулюючи неправдивими фактами, Росії таки вдалося безсоромно окупувати Кримський півострів та східні українські землі. Українці не знали правди, а росіяни скористались вигідним моментом. А тепер перед нами, українцями, повстала справжня боротьба за свою історію та державні кордони. Однак правда на нашому боці, і ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.